Що ми в неї будемо робити, ви побачите відео. Так, сейчас, подождите. Короче, сьогодні я можу підписнику задонатити один робукс. Хто хоче. Короче, добавляйте мене в друзья. Це мій нік. Да. Так, я знаю, що ми погуляємо. В Murder Mystery 2. О, привіт, хто зайшов на мою пряму трансляцію. Розказую. Можете мене додавати в друзья, ще я покажу вам свій нік. І будемо гуляти в Murder Mystery. Заходимо. Так. Хто хоче, зараз буду показувати. Так. Надо зайти. Ось. О. Бачите, це я.
Ще мій нік записуйте. Я після ігри добавлю. Ну, ні, я добавлю, конечно, коли я цю сейчас поиграю ігру. Ось у нас, короче, це бігаємо. Ага. Ну, я жаловаться не буду, конечно. Конечно. Все. Короче, це пряма трансляція в честь 1000 підписників. О, ні, ну, проігра. Алло, куди всі? Подожди. Я щось нічого не поняла. Куди всі пішли? А, все, все. Так, короче, оце пряма трансляція. Вибачте, що я вчора пообіцяв, ну ще давно. Просто в мене не вийшло її випустити. Так. Так. Необычный. Сейчас, подождите, я вернуся. Я сейчас быстренько вернусь. Так. Ща я йду. Все, я тут. Їм. Як ви думаєте, що мені зараз робити АФК? Просто в АФК? Як ви думаєте? Та що це таке, я не понимаю. Та ё-моё. Це ще настрої. Все нормально настроїв.
Все, хорошо. Подожди, я вернусь. Я вернувся. А як мене звати? Мене звати Женя. І, кстати, привіт. Буду старатися акуратно. Так. Якщо хочеш, можеш мене в друзья додати. Напиши в коментарях, ти гуляєш в Roblox? Я можу тобі зараз нік показати. Хто хоче, мене може додати в друзья. Мене звати Женя, мені 11 років. Давайте покажу нік. Я твій коментарій прочитав. Давай. Так, де він? Ось що мій нік.
Ну це ось, це що зараз показую, все. Ось мій нік. Можеш добавлять мене в друзья. Так. Так, я выйду, приму сейчас друзья. Ще де прийму. Перезайду тільки. А ти кинула заявку в друзья мені, щоб я прийняв? Я підписників друзья приймаю. А що ти мені не кинув? В друзья. Ось мій нік. Я буду ждать, пока ты мне кинешь в друзья. Кидай мне в друзья. Я приму. Ой. Я пока подожду. А в тебе є Roblox? Я тебе хочу прийняти в друзья, ти мені не кинула. Усе, прийми мене в друзья. Тобто, який в тебе нік в Роблоксі, можу тебе знайти? Який в тебе нік в Роблоксі? А. Хто хоче, кидайте поки мені в друзья. Кидайте поки быстренько. Быстренько кидайте мені в друзья, я прийму. Кидайте мені в друзья.
Ну, хай. Так. Я бачу, мені коментарі написав просто. Ну, привіт. А, то я в Roblox. А ти українець? Чи ні? А, ну. Ось в мастер містеру. Ось. Якщо хочеш, мене можеш добавити в друзья. Ось мій нік. Дай мені в друзья быстренько. Чи подожди. Добре. Ти приймеш? Що я тобі кину? Так, друзья, а ну що. Точно ж, да? Скажеш, чи це ти? Привіт. Так, так, подожди. Оце ти. Так, от, добре. Все, я кинув. Принимай. Принимай. Я кинув вже заявку. О. Ось. Все. Окей, добре, я подожду всіх. Всіх я можу добавити, я жду. Що? А, та ні, я не годжу.
Ти вже бачиш, що ти прийняв. Добре, ще добавлю. Так, три. Так. Напишеш, який в тебе. Оце бекон, да? Це ж бекон? Чи ні? Це він? Ладно, кину. Все, я кину, це ти? О. Я прийняв. Я вже кинув, друзья, принимай. Принимай, я вже кинув друзья. Я подожду. Ось я сейчас давай ще раз твій нік впишу. Так. Я запомню. Так. Добре. Що? Це точно. Так. Подождіть. Добре, давай. Я своїх підписників добавляю. Так, подожди. Я твій нік впишу. Та без разницы. Бекон чи ні. Я з підписниками говорю. Я люблю підписників, мені все одно який скін. Це да. Ой, я вже забув, ну що впишу. Так. Так. Це він, да? Так, ну давай. А, ось ти. Все, я кинув. Принимай. Принимай, я кинув. Я вже кинув заявку в друзья.
Ти приймаєш? Я вже кинув друзья тобі. Ось ще раз давай впишу. Все, ти прийняла? Наталія Лоскутова, принимай в друзья. Я вже кинув. Я вже кинув, принимай. І вже будемо починати. Принимай. Я тебе вже кинув, друзья. Наталь. А, все. Приняла? Ну це ти? Ой. Так що? Я случайно куда зайшов. А, все, ви. Все. Та-да, все, я тебе бачу, все, ти. Все, ну, пишіть в чат, починати вже? Чи з мене зайдете, добре? Чи когось ще добавить? Кого ще добавить? Чи вже нікого? Добре, все. Через мене заходь, диви. Ось ось через мене зайдеш, добре? Ось в цей режим. Я тебе добавив вже. А. Якщо що, я тебе вже добавив. Так. Все, я буду ждать вас. Буду я вас ждать, пока вы будете заходить. Так, ну что, начинаем? Так. Ще я буду стрелять пока це. Я хочу куда. Заходьте, я вас жду. Я не буду гулять без вас, я пока вас подожду. Принимайте, да, принимайте. Короче, я пока вас подожду. Не переживайте, я не буду начинать. Я вас подожду. А пока просто побігаю. Заходьте просто через мене.
Ой, ё. Ну, заходь так. А ти прийняв? Друзья, я тобі кидав. Ти наче не прийняв. Чи прийняв? Заходь через мене. Давай. Я цю ігру закончу, либо сейчас просто умру візьму. Ось, убиваю. Хай мене вбиває. Все. Все, заходьте через мене, я вас подожду. Я вас подожду, заходьте через мене. Заходьте. Я вас пока жду. Да. А, все ти. Ти, да? М? Це я. Угу. Да, даже ти напишу. А ти вже скільки років, ну, тобто не років, а мій канал дивишся примірно. Скільки? Поняв. А ти скільки мій канал дивишся просто ради интереса? Можна писати в коментарях? О, ну ти на мене підписався чи? Да? Чи? Ну, щоб не пропускати мої відео. А чого ти не зможеш? Все, не, щоб не пропускати мої відео. Так. Ну, це ще буде, може, пряма трансляція. Ну, це я скоро буду за. Цілий рік ти мене дивишся? Нічого собі. Україна 99992. Нічого собі. Цілий рік мене дивишся, молодець. Молодець, молодець. Ну, це, звісно, я в шокі, що ти мене цілий рік дивишся. Я навіть щось не очікував такого. Так.
Так, якщо що, я не мардер, ось я показую. Бачите, в мене нема нічого. Да, в мене диви, в мене нічого нема. Да, я не мардер, я не мардер. Якщо б я був би мардер, ну я би не вбивав своїх підписників би. Я просто тебе проіграв. Я буду проігрувати своїм підписникам і тобі. Угу, так. Так, ну. Ого. <laughs> Прикольно танцюєш. Так. Ну це був мардер, я пам'ятаю, в той раз. Ну це не мардер зараз. Так, диви, щоб тебе не вбили. Якщо б я буду мардером, то я буду. А там хтось буде шерифом, случайно тебе уб'є хтось може. Бо ж таке може бути. Що може натупануть случайно і потім. О, о, привіт. Так, ще. Так, давай цю ігру доіграємо, і я ще покажу нік. А, ні, вже. А, все, зайшли. Так. Так. Ну, Мардер з другої сторони це погано. Бо ж це сложно багато ігроків вбити. Так що мардер це сложно. А ну, подожди, куди ти заліз? Перегляну. Ти вроде тут? Та нема. Хтось. А, ось шериф. Ось шериф. Так. А, ось ти. Шерифчик. Ти що робиш? Що він робить? Странно. Якщо що, я можу задонати своїм підписникам робокси, якщо в мене колись буде. Ось. Оце я коли задоначу 40 робоксів, ну я вже донатив, то я роздам їх по підписникам по 5 робоксів. Прийде 3 робокси. Ну, в Please Donate тебе є там гемпас є? А, добре, є. Ти що робить? Диви, диви, що робить, диви, що робить. Диви, що робить. А, подожди. Ще хтось зайшов чи? А.
Ну. Так. Ще будемо грати. Чи подожди. Ну, давай ще поіграємо і будемо вже кое ще добавимо, бо що я бачу, мені тут привіт написали. <laughs> Я те катаю. Та в кадр. Ні, я не мардер. А ну ща, подождіть. На сьогодні все. Пряма трансляція закінчена. Всім до зустрічі.